P2P торгівля на криптовалютній біржі BingX. І це є тема нашого сьогоднішнього відеоролику. Тож, спочатку переходимо за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео. Вас перекине на отаку от сторіночку реєстрації. Чому я вам рекомендую зареєструватись? По-перше, це знижки пожиттєві 20% на всі комісії. Так. По-друге, доступ до закритого торгового ком'юніті з ф'ючерсними сигналами. По-третє, вітальний подарунок на суму 6800 доларів. І в-четвертих, це зв'язок з персональним менеджером, котрий буде відповідати вам на абсолютно будь-які ваші питання. Зараз ми знаходимося на головній сторінці. Давайте я зроблю так, щоб було видно повністю мій екран. І P2P торгівля, де її знайти та як нею користуватися. Погнали розбиратись. Наводимо курсор миші на вкладочку «Купити крипту», далі P2P трейдинг. Переходимо сюди. Нас одразу от перекинуло на сторінку P2P трейдингу, нагадування про P2P безпеку. Клікаємо «Я розумію» і погнали розбиратись. Тут є дві головні кнопки «Купити» та «Продати». Якщо ви натискаєте кнопочку «Купити», то ви хочете купити USDT, тому що на BingX можна купити через P2P торгівлю виключно USDT. Якщо натискаєте «Продати», то можна тільки продати USDT та отримати гроші собі на банківську карту. Спочатку розберемося з купівлею. Наприклад, я знаю, що хочу закинути, давайте візьмемо суму 10 тисяч гривень, так, ну по мінімуму 10 тисяч гривень. І ці кошти у мене лежать, ну, на Монобанку, скажімо так. Монобанк, тицяємо підтвердити і все. Тепер наші от усі ордери підібралися під наш запит. Дивимось по ціні. Зверху буде найвигідніша ціна на купівлю USDT. І пішло донизу. От бачите, тут хтось загнув аж 123 гривні за один USDT. Ну, трошечки людина не в собі, як на мене. Тож, ми дивимось, щоб у продавця була галочка «Перевірений мерчант». От дивимось, наводимось на неї і читаємо. Цей продавець є перевіреним продавцем BingX, який провів кілька транзакцій і оплатив високий гарантійний депозит на платформі. Тобто ця галочка гарантує вам вашу безпеку. Якщо вона є, то шанси на те, що вас обдурять, скатуються до нуля. А також другий показник, на який ми звертаємо увагу, це кількість угод за останніх 30 днів. От, наприклад, у Irish Fast Trade за останніх 30 днів було здійснено 173 угоди. От у обмінки USDT за останніх 30 днів було здійснено 29 угод. От Irish Trade, в принципі, мене цілком влаштовує. Тож я натисну кнопочку «Купити USDT», далі впишу суму, яку я хочу витратити. Тобто дублюю ту суму, в моєму випадку це 10 тисяч гривень. І нам нижче пише, скільки ми отримаємо. Також умови цього продавця. Він прописав, що він не приймає оплату від третіх осіб. Тобто, якщо у мене аккаунт верифікований на Іванова Петра, то платіж на його картку Монобанку має надійти саме від Іванова Петра. Також Обираю тут спосіб оплати і клікаю на кнопочку «Купити USDT». Переходимо сюди. Нас одразу перекидає на сторінку оплати. Я замазав особисті дані цього продавця. І після того, як я скопіюю номер карти та перекажу свої кошти, я перший маю це зробити, я натисну на цю синеньку кнопочку «Оплачено». Але зараз я це робити не буду, тому просто я скасовую цей ордер. Все просто, якщо ви хочете скасувати ордер, я вам показав, як це зробити. Далі переходимо знову до P2P трейдингу і розбираємося з продажем USDT. Якщо я знаю, що в мене лежать вільні USDT і я хочу вивести собі кошти на банківську карту, я можу їх продати через P2P торгівлю. Натискаю на кнопочку «Продати», все має тут загорітися отаким от червоним кольором. Тепер вписую приблизну суму із розрахунку цього курсу. Ну, наприклад, знаю, що в мене 50 USDT лежить вільних, то це 2000 гривень. І також нам потрібно обрати банк, куди нам зручно отримати кошти. Ну, наприклад, Монобанк. Комусь Монобанк, комусь Приватбанк, комусь ПУМБ. Ну, тут дуже велика кількість банків є до вибору. Тицяємо «Підтвердити» і тепер обираємо ордер. Знову ж таки, зверху будуть найвигідніші ордери, курс буде найвигідніший. І отак він піде на зменшення донизу. Тобто я тут можу натиснути «Продати». Далі, умов я тут його ніяких не бачу. По аналітиці, от за останніх 30 днів у нього було 606 ордерів, в принципі, круто, нормально. Далі, впишу суму, яку я хочу продати. Далі мені покаже, скільки я можу отримати. І мені всього-навсього залишиться додати спосіб оплати. Якщо Монобанк, то тицюю Монобанк і тепер вписую номер банківської карти, далі дублюю назву банку і ім'я та прізвище власника банківської карти. Далі кнопочку «Зберегти». Потім натискаєте на червону кнопочку «Продати USDT» і чекаєте, тут вже ви чекаєте, поки покупець переведе вам кошти. Тобто спочатку ви отримаєте кошти, перевіряєте, щоб була вірна сума, і вже потім переказуєте, натискаєте на кнопочку, що так, я оплату отримав, можна сміло йому переказувати гроші. В принципі, на цьому все. От і так працює P2P торгівля на криптовалютній біржі BingX. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відеороликом. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!